Благословенне у віках ім'я землі моєї, світлої, святої, де вітер вільний ніжно обійма зерно й ріки, степи й гори горді. Тут кожен пагорб пам'яті живе, як свідок наших битв і перемог. Земля, що мрію в серці береже, що стала храм для моїх тривог. Ти кров'ю зрошена, але жива, в колоссях золота та вільних справах. Твоя душа крізь темряву пливе, як човен крізь хвилі, сильна і праведна. Віки злітають, наче птахи в синь, та не згасає твоя чиста слава. І поки є в нас в серці щирий біль, земля твоя, найвища Божа справа. Ти наша пісня, наша доля й шлях, світанком сяєш в наших поколіннях. Молитва наша в небо лине, як ім'я твоє, моє благословіння.